Вітання всім, хто любить мову.
Вітання всім, хто хоче її вчити.
З вами шоу «Мовні баталії» на МАШtv.
Та його ведучі Аріна.
Та Мирослав.
Представимо наших учасників сьогоднішніх баталій.
Цей чоловік, як українська мова, такий же витончений, такий же граційний та вишуканий. Вітайте! Педагог, актор, оратор Дмитро Будянський.
Ця жінка така ж тендітна та наповнена сенсом, як наша мова. Вітайте Наталію Цибульську, начальницю відділу культури Сумської міської ради.
Також за перебігом наших мовних баталій слідкуватиме доктор філософії, викладач машинобудівного фахового коледжу СумДУ Наталія Пономаренко.
Усім вітання! Наше змагання складатиметься з трьох батлів. Перемога в першому вартуватиме 1 бал. Перемога в другому – 2 бали. У третьому – 3. Шановні учасники, якщо вам буде щось незрозуміло або варто буде пояснити, не соромтеся, запитуйте, адже ми зібралися, щоб вивчати мову, а не тільки її перевіряти. Почнімо!
Розпочнімо.
Почнімо.
<laughs> Отож, перший наш бій «Вірю, не вірю». Ми вам запропонуємо по три твердження, з якими ви повинні погодитися або навпаки спростувати.
Але спочатку потрібно з'ясувати, хто розпочинатиме наше змагання.
Вам буде запропоноване питання, одне питання, і хто буде найближчим до відповіді, той і відкриватиме наше змагання.
Отже, питання. В українській мові слово «бити» має найбільшу кількість синонімів. На вашу думку, скільки? Потрібно назвати цифру.
Бити, ну, припустимо, 10.
Пані Наталія?
Можете їх і називати, думати.
А більше чи менше?
<laughs> На вашу думку.
<laughs> Ні. Я думаю, що, можливо, 7.
Правильна відповідь 45.
Ну, Діма, да, перемога за Дмитром.
Отже, найближчим до відповіді був Дмитро.
45.
Так. Отже, перше питання до Дмитра.
Так.
Дмитре, українці ненавидять ворогів. Чи правильний наголос у слові «ненавидять»? На вашу думку.
Так, ненавидять, ненавидіти. Я думаю, що в даному випадку наголос правильний.
Так, це правильна відповідь.
Так, мені бал?
Так, звичайно.
Я вже виграв, ні?
Став собі
Ще ні?
Чи ні?
рисочки.
Добре, дякую.
Пані Наталі, ми сьогодні живемо в умовах військового стану. Правильно сказано?
Військового стану.
Ну, я думаю, що війни взагалі.
В умовах якого стану? Військового. Правильно, військового стану?
Я думаю, так.
На жаль, ні. Воєнного стану.
Воєнного.
Воєнного стану. Так.
Далі питання для Дмитра. А в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Це правильно чи ні?
Так, дайте я подумаю. Більшість слів починаються на літеру П. Неправильно, ну, тому що літера П, напевно, а і той факт, що більшість слів, ну, теж, мабуть, досить таки сумнівний. Я так міркую.
На жаль, це неправильна відповідь. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П».
А, саме так?
І такі.
Добре, програв.
Саме так.
Засновник української мови Тарас Шевченко. Сучасної нової української мови. Це Тарас Шевченко.
До речі, я хочу сказати, що коли навчалися в інституті, і у нас була сценічна мова, то взагалі вважається, що правильна вимова і на сцені також це полтавська. Тому, звичайно, що це, ну, і Енеїда Котляревського.
Так, це правильна відповідь.
Наступне питання для Дмитра. На дворі листопад місяць. Чи правильно сказано?
Так, на дворі листопад місяць. Чомусь мені здається, щось тут не так, щось мені не подобається в цьому виразі, в цьому реченні. Ну, по-перше, листопад і так місяць. Так, тут тавтологія, певно, зберігається. Тому, напевно, якщо б в медіасфері так ми це речення використовували, ми б сказали на дворі листопад більше.
Так, це правильно, тому що це тавтологія.
Отак, Наталочка Олексіївна, так.
Викладач.
<laughs>
А це я також знаю, як чиновник.
Ми знаємо всі дуже усім відому фразу «Доброго вечора, ми з України», а ми скажемо «Добрий день, ми з Сумщини». Чи правильно поставлено наголос Сумщини?
У мене ще є така вада, я не філолог, але у мене є якісь асоціації, візуалізація і все інше. І якщо це кажуть Сумщина, то в мене зразу виникають рядки пісні. Сумщина моя, пісня солов'я, ти моя любов назавжди, Миколи Семеновича Гриценка вірші і Валера Казупі це.
Так, вона звучала на наших заходах. Угу.
Тому Сумщини.
Сумщини, правильно.
Хоча в одній поезії, от ми її теж використовували на концертних заходах, здається, навіть в Києві, там була «Краса моя, ти Сумщино, Сумщино, куди не кинь, веселковий розмай, в короні Україна ти перлино, живий мій рідний край, процвітай».
На Сумщину, да. Тобто ми вам ще тут і вірші почитаємо з обох сторін.
Так, якщо ви не проти. <laughs>
Звісно, не проти.
Так. Так що?
Дякую. На цьому перший бій уже завершено, і ми підбиваємо підсумки.
Так, нам цікаво.
І Ви знаєте, наші учасники йдуть з однаковою кількістю балів. І зважаючи, тому що є дві і дві правильні відповіді, хочу прокоментувати. Захоплююсь пані Наталією, тому що вона згадала Котляревського, який є засновником української мови. І справді полтавська говірка лежить в основі сучасної української літературної мови. А Тарас Шевченко є її основоположником, тому що він відшліфував, правила змайстрували з Пантелеймоном Кулішем, так? І тому ми його вважаємо основоположником. Дякую. Стосовно Сумщини, теж мовна інтуїція нас не повинна покидати, тому що ми утворюємо це від топоніма Суми і нікуди не рухаємо наголос. Так само, як Полтава, Полтавщина, Київ, Київщина. Тепер хочу, зважаючи на те, що це перший такий наші баталії, пропоную додати по балу кожному з учасників для
Ми за. Ми
Ми за.
початку, що все ж таки обидва є переможцями. Як я так розумію, що учасники підтримують, тому по балу
Учасники підтримують.
підтримуємо.
кожному з учасників ми рухаємося далі до другого конкурсу.
Рухаємося далі. Наш наступний батл – реченець.
Реченець цей. Наталія Петрівна.
Ти не знаєш, що таке реченець?
<laughs> Наталія Петрівна, що таке реченець?
Ми зараз дізнаємося про це.
Ні, насправді я завжди, навчаючись в коледжі, забував, що таке реченець.
Давайте дізнаємося.
Мирославе, це соромно, адже реченець – це ваше улюблене слово «дедлайн», якого ви так не любите дотримуватися.
Точно. Дедлайн, точно.
Мирославе, повертаємося до змагань. Сенс завдання в тому, що в кожного учасника є одна хвилина і маса запитань. Хто відповість на найбільшу кількість, той і переміг.
Можемо розпочинати?
Так, ми готові.
Да, ти ж такий ж, ну, як і був перший.
Давайте.
Лідерство не змінюється, Дмитре Васильовичу.
Як наші ведучі вирішать, так і будемо.
Прошу, розпочинаємо. У нас є годинник.
Питання для Дмитра. Розпочинаємо. Перше питання. Наталя в кличному відмінку.
Кого Наталії?
Неправильна відповідь. Наталю. Прикметник від слова товариш.
Товариський.
Правильно. Скільки в українській мові частин мови?
Основних чи яких там другорядних.
Всіх.
Всіх.
Усіх там 6 і 4, 10, здається.
10. Правильна відповідь.
Ого, я знаю.
Питання знахідного відмінка.
Питання знахідної. О, Господи.
Ага.
Пропускаємо.
Добре. У якому стилі мови укладають заяви?
Називному, діловому, офіційно-діловому.
Офіційний діловий стиль, правильно. Хто автор пісні «Ніч яка місячна»?
Господи, народна пісня. Ніч яка місячна.
Я автор.
Я все життя вважав, що народна пісня, ні, не знаю.
Я автор Михайло Старицький.
О.
Скільки був букв У у слові інавгурація?
Вибачте, хвилина закінчилася. Дякую.
Програв цей тур.
Ой.
Наступне питання для пані Наталії. Отож, ми починаємо.
Годинник. Іде?
Так.
Перше питання. Скільки букв в українському алфавіті?
33.
Правильно. Скільки звуків у слові кущ?
Звуків.
Звуків.
4.
Правильно. А знак у кінці питального речення.
Ну, питальні, знак питання.
Правильно. Слова близькі за значенням.
Синоніми.
Правильно. А, у чий будинок забралася коза Дереза?
О, коза дереза. Зайчик.
Зайчик, правильно.
Правильно.
День Конституції України. Що пишемо з великої?
Всі День Конституції України, всі у нас великі літери, тому що державні свята.
Правильно, правильно. Як українською буде горбушка?
Чому мене не запитали про це?
Складне питання.
Не знаю.
Горбушка.
Окраєць.
Окраєць. Є такий варіант.
Час завершено, дякую.
Є такий варіант, так.
І підбиваємо підсумки другого батлу. Хочу прокоментувати про те, що дійсно у правописі 2019 року ми знайдемо свята, всі слова якого будуть писатися з великої літери. Це День Конституції України, День Незалежності України і День Соборності України. Безперечно, ми говоримо про те, що сьогодні варто і День захисника України теж внести в цей перелік, адже ми з великою вдячністю ставимо і пошаною до цих людей, які сьогодні нас захищають.
День захисника і захисниць.
Безперечно, за гендерними ознаками.
Щойно ж проводили.
<laughs> Так, все правильно. Але є таке. Отже, підбиваємо підсумки. Пан Дмитро правильно відповів за хвилину на 3 запитання. І пані Наталія відповіла на 7 запитань. Отже, 2 бали отримує пані Наталія. І тепер в результаті у нас перемагає поки що пані Наталія. У неї 3 бали, а в пана Дмитра 1 бал. Продовжуємо.
Пані Наталю, у мене конструктивна пропозиція.
Що треба, пересісти чи що?
Питання до моєї опонентки були легші, я знав на них відповідь, а мені складніші.
Легше, Діма, я згодна. Ну так, трохи легше, правда.
Так, тому прошу це врахувати наступного разу при підрахунку балів.
Правда, тому що там оці іменники, вибачте, я б оце взагалі нічого б не відповіла.
Да, відмінки і...
Ой, да, ці відмінки, частини речі, це взагалі дитинство минулого
Так.
Угу.
сторіччя в мене.
Так.
Добре, звісно, врахуємо.
Врахуємо на наступні випуски мовних баталій.
Угу.
І останній наш конкурс у сьогоднішній програмі творчий.
Так.
Адже ця програма присвячена Дню української писемності та мови.
А можна ще?
Можна.
9 листопада, День писемності та мови.
Так. І
І 9 листопада, Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного
культури, так.
Так.
мистецтва.
А ви як думаєте, ми вас обирали для участі вперше?
Да.
Ми будемо потім в кінці.
До речі, так. Викрутилися ми з вами.
Все
І ми з Дмитром
Все так і обиралося,
продумано.
до цього свята
власне.
Маєте, звичайно,
маємо так,
Безпосередньо, так. <laughs>
безпосередньо.
навіть і звання.
Так.
Отож, ваше завдання буде придумати лайку з ключовим словом, яке ми...
Лайку.
Лайку.
Українську лайку.
Українською лайки, вони не такі лайки, як мовою ворога.
Не тільки ми ставимо в соцмережах, так?
Так.
Там вподобайки ми ставимо, а не лайки.
Так, я хочу прокоментувати. З початком повномасштабного вторгнення на медіа сторінках, на телеканалах ми почали бачити дуже багато прикладів лайки. Але все, що називали наші журналісти, це приклади російської лайки. Українська лайка витончена, українська лайка досить сенсована. Що це означає? Це означає, що кожна фраза має сенс, але вона не така зла. Можливо, це тон, яким це вимовляється. Наприклад, моя бабуся завжди говорила: от щоб ти довго жив, ніби ж гарне побажання довго жити. Але цей тон, яким вона це говорила. Або ж як у Кайдашиха говорила: 40 болячок тобі в печінку. Але ж жодного того противного слова. Тому ми й пропонуємо сьогодні в святковому нашому шоу придумати таку лайку з ключовими словами, щоб вона звучала витончено, якими є наші сьогоднішні учасники.
Шановні.
Ми, як працівники культури, лаятися, повірте, вміємо. Тому, будь ласка.
Ой, буває.
Добре, і перше слово для Дмитра.
Так.
Вам потрібно придумати лайку швидко зі словом качка.
Качка, господи, качка. Я знаю такий фразеологічний лайливий вираз, а щоб тобі у горлі пір'я поросло. А зі словом качка, не знаю, щоб у тебе на святковому столі ніколи не було смаженої качки.
<laughs> До речі, так.
Супер! Браво!
Ну, те, що в голову перше прийшло.
Так, дякуємо.
Для пані Наталії слово свиня.
Ой, божечки.
Яке можна придумати на слово свиня лайливе звернення?
Ой, там є такі з цими словечками не дуже красивими.
А ви придумайте з красивими.
Ну, типа, Пустили свиню за стіл, а вона і ноги на стіл. Ну, щось таке.
Так.
Щось такого, але це компільоване, перероблене. Дякую, пані Наталю.
Ну, типа так.
Мгм. Також наступне слово для Дмитра. Вам потрібно придумати лайку зі словом «один зуб».
Один зуб.
Один зуб, ну, відомий вираз, так, щоб у тебе там в роті залишився один зуб, і той би болів би назавжди.
І той болів, і болів, і болів. <laughs>
Ну, це такий народний лайливий вираз.
Так, дякую.
Угу.
Друге слово у нас по два слова для пані Наталії: чорти. Чорти.
Угу. А щоб тебе чорти схопили? А, да, як там ще, бісова дитина, це ж теж до чортів.
Ну, так. І так можна.
Ну, тобто, багато таких. Так оце, якби не на камеру, ну, ми згадали більше, їй Богу.
Можна, да.
Я впевнена в цьому, що ви знаєте точно більше.
Ідіть ви під три чорти.
І так можна. <laughs>
Ось так. Дякуємо вам за участь, дякую, що ви поділилися з нами вашими знаннями. Ми підбиваємо підсумки. Отже, я думаю, що теж можна зарахувати по 3 бали, тому що згадали досить такі креативні, досить вишукані, витончені українські приклади лайки. Отже, якщо додати в сумі всі бали, у нас виходить, що пан Дмитро отримав 4 бали, а пані Наталія 6 балів. І ми можемо привітати пані Наталію з перемогою в мовних баталіях.
Я пропоную 4 і 6 – це 10, ми порівну, 5-5.
Угу.
Так.
5-5, немає переможців.
Скільки частин мови в українській мові?
Скільки частин мови в українській мові, скільки й балів.
Чи це не знак?
Отаке у нас свято сьогодні.
Так. А ще я кажу, що мовні баталії від двох Наталій, за участю двох
Так.
Тим паче.
Наталій.
Так.
Да, і Дмитрика, і Мирославчика.
Дві Наталі в розкішній кралі. Тут, у цій
О. <laughs>
Сьогодні буде поетичне шоу.
залі.
Дмитро, до речі, ще ж і поет.
Так, трішки.
Ми знаємо. Ми знаємо.
Не трішки.
А, Наталочка, можна я додам маленьку річ, можливо, це також цікаво буде щодо лайки.
Безперечно.
Мій батько Будянський Василь Іванович, студентської якого і була наша шановна пані Наталія, наша,
Писала курсову роботу.
так, писала курсову роботу. А він упорядкував книгу «Педагогічна мудрість слобожанської родини», в якій були зібрані фольклорні скарби саме нашої Сумщини, там легенди, апокрифи, афоризми, там прислів'я і приказки. І крайній розділ мав бути лайка. Лайка зібрана на наших
Та?
Я хочу перебити пана Дмитра і скажу, що саме тема курсової моєї була це лайка в Василя Івановича.
територіях.
Він мені подарував цю тему і сказав, що ми видамо цю збірку, тому що там у мене був зібраний словничок, тому так, пане Дмитро.
Цікавий матеріал, але, на жаль, ми порадились, думаємо, ця книга все-таки розрахована була на заклади освіти, тому Тому цей розділ, на жаль, ми виключили. А треба було б залишити, бо це все-таки пласт.
Так. А це ще в тебе все можеш це зробити. Воно ж все рівно нотатки якісь залишилися. І що.
Гарна
І ось
Курсова моя залишилась.
думка.
знаєте, і до речі, Діма згадав про батька, про Василя Івановича, а я собі також, то, ну, тому що воно так зразу ж іде вся асоціація. У тата у мого батька було, якщо він взагалі не лаявся. Взагалі не лаявся, така людина був. Але якщо його вже тут достане що-небудь, не персональна, не сім'я, а взагалі обставини, то він: та йдіть ви к свиням собачим.
Да.
А мама говорила, таке найбільше в нього було, а щоб тебе, ну, на російське, щоб тебе дощ намочила, щоб тебе дощ намочив, так?
Угу.
А у бабусі було, хай тобі грець, оце любиме. <laughs> Ну, тобто, такі, і, як і наші, а взагалі, і не дуже лайливі такі,
Угу.
Але це ж не лайливі, тому що, наскільки мене вчив Василь Іванович Будянський, що лайка з'явилася у козаків.
правда?
Вони не використовували назви геніталій там, і тому подібне, які використовували російські офіцери, які приходили. Тому що коли ми з ним досліджували це питання, от дійсно, на жаль, ми запозичили не своє і не зовсім добре.
На жаль. А сучасна оця особливо така лексика у спілкуванні, то це взагалі
Без коментарів, але ми будемо працювати над тим, щоб виправити.
не ми, не ми.
Не ми. Не ми. Це точно.
Отже, на цьому завершуємо наше шоу, але ми поки ставимо три крапки.
І насамперед, насамкінець, пам'ятаємо про те, що краще нам всім помилятися українською, аніж жити під окупацією.
Не дай Боже.
Дякуємо за участь.
Дякую, дякую, колега. Дуже приємно було.